Що ж, давайте розбиратися. Існує такий собі біологічний ритм, який, починаючи з підліткового віку, щомісяця впливає на тіло, мозок та навіть на поведінку. Так, сьогодні ми говоримо про менструальний цикл, про цю щомісячну подорож, яку проходить організм.
То що ж це по суті таке? Якщо дуже просто, то це серія гормональних змін, які готують тіло до ймовірної вагітності. І ключове слово тут – гормони. Саме вони, знаєте, ніби диригенти в цьому складному оркестрі.
Ми звикли чути цифру 28 днів, так? Це такий собі стандарт. Але насправді це лише середній показник. У реальному житті цикл може тривати і 22, і 35 днів, і це теж абсолютно нормально. Стабільність тут річ доволі відносна.
Загалом, уся ця подорож складається з чотирьох основних етапів. Ми пройдемося кожним із них: фолікулярна фаза, потім овуляція, лютеїнова фаза і, нарешті, менструація. Це, так би мовити, наша дорожня карта на сьогодні.
Почнемо з першої половини циклу. Її можна сміливо назвати періодом підйому, росту енергії та фізичних можливостей. І все починається з фолікулярної фази.
У цей час головну роль грає гормон естроген. Його рівень починає поступово, але впевнено зростати. Щоб було зрозуміліше, уявімо собі умовну людину. Назвімо її Лія. Саме естроген зараз буде визначати її самопочуття.
Отже, Лія почувається просто чудово. Вона щаслива, сповнена сил, ніби на піку форми. А тим часом всередині її тіла кипить робота. Слизова оболонка матки готується, потовщується, а в яєчниках дозрівають фолікули. Організм готується до наступного кроку.
І ось цей крок. Овуляція. Це, можна сказати, кульмінація першої половини циклу. Момент, коли яєчник випускає зрілу яйцеклітину. Саме тоді відкривається так зване фертильне вікно, короткий період, близько 5 днів, коли є можливість завагітніти.
Рівень естрогену в цей час досягає свого піку, і це впливає на все. Лія може помітити, що приділяє більше уваги зовнішньості. Але що ще цікавіше, загострюються всі відчуття – зір, нюх, смак, слух. Тільки уявіть, наскільки сильно гормони впливають на наше сприйняття світу.
Добре, після такого підйому неминуче настає фаза сповільнення. Зараз ми переходимо до другої половини циклу, яка, кардинально відрізняється від першої. Це час перезавантаження.
І цей контраст просто вражає. Подивіться, висока енергія і прекрасний настрій змінюються втомою і виснаженням, відчуття сили примхливістю та фізичним дискомфортом. Це ніби дві абсолютно різні людини в одному циклі.
Отже, лютеїнова фаза. Для багатьох, на жаль, вона асоціюється з передменструальним синдромом або, як ми кажемо, ПМС. Це саме той період, коли гормональні гойдалки можуть давати про себе знати.
Для нашої Лії цей час може бути справжнім випробуванням. Настрій скаче, хочеться побути наодинці, додайте до цього ще й фізичні симптоми – підвищення температури, чутливість грудей, а іноді навіть біль у суглобах. Звісно, звичні справи в такому стані даються набагато важче.
Якщо вагітність не настала, організм, по суті, натискає кнопку перезавантаження. Він відторгає ту саму потовщену слизову оболонку матки. Цей процес і є менструація, а її перший день – це початок абсолютно нового циклу.
У цей час Лія може почуватися абсолютно виснаженою. Болісні спазми, важко сконцентруватися, зовсім немає мотивації щось робити, не те що спортом займатися. Для багатьох це, на жаль, дуже знайомий стан.
Але, і це дуже важливий момент, те, що ми зараз описали, це лише усереднений сценарій. Важливо розуміти, що ця середня подорож далеко не універсальна. Для декого досвід набагато, набагато складніший.
Критично важливо пам'ятати, що спектр менструального досвіду величезний. Для когось це легкий дискомфорт, а для когось період нестерпного болю та виснажливої кровотечі. І це не перебільшення.
А тепер просто вдумайтеся в цю статистику. Приблизно кожна десята жінка, яка менструює, живе із захворюванням під назвою ендометріоз. Кожна десята.
Що ж це таке? Якщо казати просто, ендометріоз – це коли клітини, дуже схожі на ті, що вистилають матку зсередини, починають рости в інших місцях. Це викликає хронічне запалення і, як наслідок, сильний біль.
І наслідки цього можуть бути просто руйнівними. Це сильний постійний біль, який не обмежується днями менструації. А найстрашніше, ендометріоз може призвести до безпліддя. Це набагато серйозніше, ніж просто болісні місячні.
І все це підводить нас до однієї важливої думки. Менструальний цикл – це не лише про індивідуальну біологію. Це також про те, як суспільство ставиться до цього досвіду, як воно розуміє і підтримує людей, для яких цей цикл є справжнім випробуванням.
І ось тут ми підходимо до головного питання. Як ми, як суспільство, можемо створити таке середовище, яке б краще підтримувало тих, хто регулярно переживає біль і втому через свій цикл? Здається, відповідь на це питання починається з розуміння, обізнаності та відкритої розмови.